Що ж, мої дорогенькі, прийшов час, щоб подивитися з вами, коли ж буде деокупація Херсонської області. Давайте подивимося. Дивіться, для деокупації, от прям щоб взяти і деокупувати цю частину, так, України, ем, нашим хлопцям, ну, не доставало ще якихось, ем, ну, скажу так, не, недостатньо було ресурсів. Зараз, на сьогоднішній момент, ресурси є як, ем, бачите, як вирощені, так? Як ресурси ем, людські, так і ресурси саме ем, в техніці, в, от саме в ці ресурси, так? Техніки, зброї. І на сьогоднішній момент все це отримано. Якщо не отримано ще, то воно буде доходити ще. Розумієте? Тобто є зараз чим це все. Уже зараз є. Що буде? Ну, дивіться, е- карта дуже хороша, як для цього. Кінець от періоду окупації, він уже, його вже можна побачити. Єдине, що е, мені не подобається, це кількість жертв. Розумієте? Тобто по Херсонській області там буде, ну, більша кількість жертв, ніж от тільки що дивилася Запорізьку. Хто хоче подивитися, є вже на каналі, буде вже на каналі. То от, знаєте, як ворог буде не просто вигнаний, а як загнаний в куток. І йому нічого більше, ну, не буде іншого шляху, як просто тікати.
Знаєте, якийсь період вони ще будуть е, як протистояти нашим. От будуть ще якісь там обстріли, будуть якісь бої, але недовго. Вони хоч і окопались, хоч ще щось там цей, але недовго. Вони як, знаєте, як вони зараз як чекають, якби наших, тобто вони знають, що ми будемо йти в контрнаступ, але вони знають, що він для них буде, ну, для них він буде, а для нас він буде хороший. Дивіться, е, тут іде проблема, от бачите, всі карти, які я повикладала, от вниз, якісь проблеми будуть з водою. Щось з водою. Тобто якийсь, якась нестача питної води. Тут якось, знаєте, як отшельник. І е, проблема буде в водичці. Недостатність води. Але проблема вирішиться, коли буде. Ну, збирають зараз, збирають, збирають, збирають. Ну, зберуть. Світ допоможе. Уже почалося. Все, я зрозуміла. Дивіться, уже зараз е, завдаються удари, причому хороші удари, точкові удари по їхнім там Б К і так далі. Ем, скоро буде м, такий удар, що вони не зможуть туди привозити. Ні, не зможуть привозити. Е, не зможуть привозити боєприпаси, розумієте? Тобто, ну, тут щось пов'язано з мостами, ну, ви зрозуміли, да? І будуть вони тікати. Дріпать. Дріпать, дріпать. Чого ми не знаємо. Ми не знаємо того, що у них вже є план, як дріпать. От так вам скажу. І другий момент, який мені не подобається, ці падлюки будуть вивозити діток. Будьте, будь ласка, обережні, тому що м-м, якась там евакуація планується. Просто ви можете тоді не заїхати якийсь період в, в Україну. Тобто якийсь період треба буде для того, щоб Знаєте, переробити документи чи ще якісь моменти. От якось так. Деокупація Херсонської області вже почалась. Вона не буде отак за день, так вам скажу. Дивіться, давайте подивимося, коли ж буде закінчена вона. От прям повністю закінчена. Вона буде важка. Важче, ніж... Вона вже почалась. От кажуть, вже почалась. Ем... Ну, дивіться, повністю, щоб вона прям повністю-повністю. Це, напевно, кінець червня. Кінець червня. Початок навіть липня. Отут зі ем, термінами, будь ласка, не ловіть мене на термінах. Тому що Таро, ну, воно показує приблизне, от я зараз бачу середину літа. Середина літа – це десь там липень, да? Ну, от десь так і кажу. Але плюс-мінус воно на місяць гуляє, щоб ви розуміли. Таро – це така... Але все рівно повинні бути, знаєте, як цвісти дерева будуть. Ось такі справи. Дякую вам дуже. Херсонщина, тримайся, все буде добре. Нагадую, що для всіх полонених, для всіх пропавших безвісти, для всіх ем, е, військових в полоні і ем, просто, які ви хочете подивитися, ви направляєте на Viber, Telegram чи м, WhatsApp запит. Це все безкоштовно. Не питайте мене за гроші. Це все безкоштовно. Ось так. Дякую вам дуже. Тримайтеся. Не забувайте підписуватися, ставити вподобаєчку, писати коментарі, робити репости. І знайте, що я завжди поруч і завжди допоможу. Дякую вам дуже і до побачення.